Рак молодшає, діагностика старшає. Сьогодні Всесвітній день боротьби з онкологічними захворюваннями. Медики стурбовані пізньою діагностикою, яка ускладнює лікування. Ковід та війна – це саме ті фактори, які поглиблюють проблему. Ось статистика. До початку повномасштабного вторгнення в українців діагностували сто тридцять тисяч нових випадків на рік. У двадцять другому році це вже було лише дев'яносто тисяч. Люди на фронті виїхали з України або просто відкладають візит до лікаря на після війни. Медики закликають не нехтувати медоглядами і додають, що п'ята частина усіх новітніх ліків, які нині з'являються, це препарати від раку.
И яичники поражены тоже.
Тобто кожне п'яте ліки – це онкологічні ліки. І онкологічні ліки останні направлені на збільшення тривалості життя. Це означає так, що у нас є якийсь онкологічний діагноз, до нього є якісь генні мутації, знаходять ліки, які впливають на мутації, щоб пухлина не розвивалась далі. Тобто ми по факту останнім часом говоримо, що онкологічні хвороби переходять в, в ранг хронічних хвороб.